Так і було.
Ви стояли барабани, де що?
Там стояли барабани, тут стояли колонки, тут сидів я перед барабанами, тут Льоня співав. Ну, так що було дуже-дуже цікаво, дуже, дуже незвично було, дуже кльово.
Євген Касьяненко – музикант сумських гуртів «Денс Бенд» та «ДК Денс». До цього грав у різних сумських та київських групах. З початком активної агресії Росії він відправив дружину з молодшим сином за кордон, а сам зібрав гурт з різних музикантів.
Неможливо було сидіти вдома. Неможливо. Ну як, ніхто не може сидіти вдома, коли таке. Треба було робити те, що ти вмієш, те, що в тебе виходить. А що ми можемо? Ми вміємо грати, ми вміємо якось піднімати настрій, ми це намагалися зробити.
Перший склад збирали з тих музикантів, хто залишився в місті.
Це був такий солянка. Позбирали всіх музикантів, які, ну, основа була на основі денсбенда, але всіх, кого не було з денсбенда, вже брали замість них інших. Був Льоня Вівсюк, був Вадік Губенко на басу, ну, а інші ті, хто був у денсбенді.
Перший концерт новостворений колектив, який отримав назву «Музичний батальйон «Мертвий москаль», провів в одному з бомбосховищ міста. Потім був онлайн-концерт. Після цього хлопці поїхали в різні локації області. Грали для мирних мешканців і військових, грали безкоштовно і збирали на аптечки, грали сольно і разом з різними музикантами. Від першого концерту з 10 пісень відіграли понад десяток.
Перший концерт завжди перший в емоційному плані, це 100%. Концерт на Дригайлові ми грали акустично і їхали 20 кілометрів великом в ліс, щоб його там зіграти. Концерт в Ромнах запам'ятався тим, що там був влаштовував такий марафон благодійний, і там було там якісь в підтримку наших хлопців там магнітики були, чашки якісь, і плюс ми грали. Тут кожен концерт був різним.
Євген говорить, цими концертами не заробляють на життя, а роблять свій внесок у спільну перемогу.
Сашко, в нього є там магазини, Юрко працює на заводі, у мене є учні, я викладаю гітару. Тому у кожного є. А це наш внесок в перемогу.
У мріях виступ на нашому переможному концерті, а такий буде.
Єднаймося, браття, в цю лиху годину, нехай ворог знає, ми за Україну.
Олександр Качанов, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.